Всім привіт! Ви на каналі 22 століття. Сьогодні до вашої уваги от такий інвертор автомобільний. Заказав я його в АліЕкспрес. Потужність у нього 8000 Вт. <clears throat> Ну і зараз будемо його тестувати. Я вже його підключав, у мене вже відео є про нього. Я підключав до нього циркуляційний насос до твердопаливного котла. Працював він нормально. А зараз будемо його тестувати. Спочатку попробуємо дати йому навантаження. Ну, з лампочки не будемо пробувати. Попробуємо із дрелі. Дрель 750 Вт. На такі потужності я його ще не пробував. Зробимо прямо отак, як є, тест такий. Інвертор я підключив. Як бачимо, зараз 12,9 вольт. Спочатку будемо нагружати маленьких потужностей. Я думаю, почнемо спочатку з неї, як піде. Підключаємо. Так, включили. Зараз 12,9. Ну, пробуємо. Як бачимо, дрель працює. Просадка була на великих, самих більших обертах. Зараз 12,9 було. Просадка пішла на 12,4. Дрель ми протестували. 750 Вт потужністю. Так, відключаємо. Так, зараз попробуємо ось такий фен. Так, повна потужність у нього 1200 Вт. Це у нас на другій позиції. Так, тут є перша позиція, це у нас друга позиція. Так, почнемо із 600 Вт. Так, із 600 Вт. Як бачимо, фен працює на першій позиції. Так, тепер включаємо другу позицію. Це буде потужність 1200 Вт.
Просадка у нас була із 12,6 вольт. Просадка у нас була 10,5 вольт. Так, фен відключаємо. Так, а тепер попробуємо. Ось такий електричний чайник. Потужність 2000 Вт. Так, поставили, щоб видно було індикатор. Так, включили. Так, і дивимося. Дивимося, чи стане в защиту інвертор. Так, включаємо. Так, попрацював десь секунд 5 і став в защиту. Зараз 12,7 вольт. Стоїть в защиті. Так, як бачимо, що електрочайник він не може потягнути. Ще раз хочу показати, яка потужність у цього інвертора. Потужність у нього заявлена 8000 Вт. Брав я його для того, щоб хоча б закачав воду насосною станцією. Ну, а зараз вже спробуємо підключити насосну станцію. Так, продовжуємо далі тестування. <clears throat> Так, дивимося на інверторі. Так, нагадую, що потужність насосної станції 1300 Вт. І інвертор став в защиту. Став захист. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що цей інвертор на 8000 Вт, дуже завишені в нього показники. Тест ми зробили так, як воно є, нічого не приховали. Потягне, що саме більше, то кіловат 200. Ну, ціна в нього невелика. Заплатив я на Аліекспресі за нього 92 долари. Ну, не знаю, куплю сонячні панелі. Я думаю, підключу його на якісь такі невеликі потужності для комп'ютера або на освітлення на дворі. Цей інвертор зовсім не відповідає опису. <clears throat> Якщо будете подібні речі купляти, то спочатку почитайте, то у них там потужність Теж така заявлена до 3000 Вт. Ну, це зовсім не так. Кому відео сподобалося, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.